Пане Олександре, скажіть, будь ласка, за інформацією, яка є у вас від ваших побратимів, за тим, що, можливо, вам доступно із відкритих джерел, і ви можете це проаналізувати з військової точки зору. А в чому прогалини російські, якщо вони зараз виникають? От Інститут дослідження війни пише про певні просування, ці просування підтверджує українське командування, вони не є радикальними, це не дуже великі просування, але все ж таки вони наявні. В чому слабина росіян, чому вона виникла?
Саме про Бахмутський напрям чи загалом?
Так, Бахмутський напрямок.
Про Бахмутський напрям. На Бахмутському напрямку конкретно наш підрозділ завдань не виконує, але за тією інформацією, якою я володію від друзів, від товаришів, все ще досить потужне угрупування російські окупанти мають на Бахмутському напрямку. Бої в самому місті дуже жорсткі, дуже напружені. Наші підрозділи дають відсіч, є певні просування на півночі Бахмуту, на півдні Бахмуту наших сил. Ну а чому так вийшло? Тому що вже більш ніж півроку російські окупанти штурмують це місто-фортецю, зазнали там дуже тяжких втрат. Зокрема, вагнерівці зазнали там тяжких втрат. Вони вже потребують допомоги від регулярних військ Російської Федерації. Ну і це впливає на їхню боєздатність. І тому якраз просування у наших підрозділів є там, де перебувають менш професійні підрозділи російської армії, зокрема, в яких велика частка мобілізованих.
Угу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ось ці втрати такі, які стають уже критичними для росіян і ослаблюють їхні позиції, вони наразі є тільки на Бахмутському напрямку. Просто от з одного боку ця ситуація, так і повідомлення, висновки Інституту дослідження війни, що там російські позиції ослабли. З іншого боку, повідомлення від білоруського Гаюна, що там ешелон їде із технікою російською з білоруської території на Луганщину. Зараз на різних напрямках, якщо подивитися ширше на лінію фронту, і на Луганщину, і на Донеччину, і на Запоріжжя, росіяни перекидають кудись техніку, наприклад, в Бахмут, оголюючи інші позиції, чи зараз техніки достатньо і вони укріплюються і зміцнюються загалом по всій лінії?
Бої тривають напружені майже по всій лінії: Сватова, Кремінна, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, на Вугледарі продовжуються бої. Росіяни намагаються атакувати, але видно, що атакувальний потенціал у них зараз не дуже високий.
Артилерії у них вистачає, бронетехніки вистачає, жива сила теж є, але наші підрозділи дають гідну відсіч, не допускають значних просувань російських окупаційних військ, але завдають їм дуже значних втрат і в живій силі, і в техніці. Тобто росіяни ще досі намагаються наступати, але почали вони цю кампанію ще в кінці минулого року. Це у них мала бути така зимова весняна кампанія, і вони, за їхніми планами, очевидно, хотіли значно просунутися. А за цю зимову кампанію, якщо так взяти, тільки захоплення Соледара в них і більше просувань значних немає. На деяких ділянках, так як на Вугледарі, наприклад, росіяни більше переходять до захисту, і наші підрозділи вже там починають їх турбувати, починають потрошку контратакувати і покращувати свої тактичні позиції. Тобто Росія залишається великим потужним ворогом, у неї достатньо зброї, достатньо солдатів, але наші підрозділи гідно з ними борються, утримують свої позиції на всіх напрямках. Ну і всі чекають наші бійці вже нашого контрнаступу, і він обов'язково буде, і вже не так і довго його чекати.
Угу. Пане Олександре, і скажіть, будь ласка, ну не розкриваючи, звісно, військових таємниць, але от за тиском росіян, за їхніми бажаннями все ще йти в наступ, за накопиченням техніки, крім Бахмутського напрямку, які ще точки, на ваш погляд, є такими найважливішими в плані російського натиску?
В плані російського натиску після Бахмуту це Авдіївка зараз. Вони робили спроби оточити це місто, копіювали таку тактику м'ясних штурмів з Бахмутського напрямку, але там мало що у них вийшло, тому що на Бахмутському напрямку ці м'ясні штурми тоді здійснювали зеки, які були в ЧВК Вагнера, а на Авдіївському напрямку цю тактику спробували скопіювати армійські корпуси так званої ДНР, де мобілізовані були з Донецької області, пізніше їм на підкріплення прислали мобілізованих з Росії, там різні частини. Ну і вони не змогли цю тактику використовувати, тому що якщо у зеків там було мало виходу, були розстрільні команди, які не дозволяли їм відступати, то ці підрозділи, які на Авдіївці намагалися те саме повторити, зазнали значних втрат, і вже наступальний потенціал і мораль у них значно впала.
Угу.
Але досі ворог намагається там штурмувати наші позиції і з півдня цього міста, і з І з півночі. От після Бахмуту це, мабуть, найгарячіша точка. Також напружені бої тривають на лінії Сватово-Кремінна і в Мар'їнці. Вже Мар'їнка, населений пункт, про Мар'їнку, як про населений пункт вже, мабуть, не можна говорити. Вона майже повністю стерта з лиця землі, але все одно ворог більше року її штурмує. Це 15 кілометрів від Донецька, але не може повністю взяти.
Угу.
Наші підрозділи також утримують там свої позиції.
Дякую за роз'яснення, пане Олександре. Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Дякую за те, що змогли нам роз'яснити нинішню тактичну ситуацію на фронті, на лінії зіткнення. Сподіваюся на нові зустрічі. Сподіваємося всі разом на кращі новини, сил, стійкості вам і вашим побратимам. І рухаємося до наступних тем.